У нас є чудова організація Лікарняна каса Житомирської області.
Це організація, да, по-моєму, лікарняна, це благодійний, по-моєму, фонд, там чи як він називається, да.
Там людина сплачує лише тридцять п'ять зараз гривень на місяць.
Я не пам'ятаю, да, скільки, да, да.
Ні, я вам розкажу. Сплачує тридцять п'ять гривень на місяць, і всі ліки, які...
Повинні бути безкоштовно.
Не, вони всі є безкоштовні згідно протоколів, які складає Міністерство охорони здоров'я. І е, ці ліки людина отримує в лікарні безкоштовно. Можливо, от якщо е, мати нашої глядачки перебувала, чи, не дай Боже, буде перебувати у стаціонарі, тоді е, варто, щоб ви можете самі за вашу маму оформити все, тобто подарувати її членство в лікарняній касі, і потім вона безкоштовно буде отримувати всі ліки. У нас є ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас.
Алло, е, добрий вечір.
Слухаємо вас. Добрий вечір.
Е, Скажіть, будь ласка, я вас хотіла два запитання. Перше, е, дивіться, от у людина прийшла, срочно треба операцію робити, срочно треба ліки. А не можна було би так зробити, що якось, е, чи в кредити якось можна було б давати? От, наприклад, е, заключити договор на цей час, щоб ці ліки необхідно закупити, чи на якийсь там місяць, чи на, ну, на тиждень, на два, там, що дійсно срочно треба, з аптеками.
Те ж саме, що лікарня. Я відповім. Зрозуміло. А друге запитання, друге запитання яке? Друге запитання.
А друге, через Червоний Хрест, е, теж аптеки, ну, наприклад, е, можна, чи як з аптечними препаратами цими?
Друге. Друге запитання ваше яке?
Може Червоний Хрест? Мене запитання таке, от дивіться, я звернулася в Червоний Хрест, от мені треба ліки, у мене не грошей нічого нема на даний момент. Вони можуть мені ліки надати?
Я думаю, що, дозвольте, я дам відповідь, те, що я так, в принципі, обізнаний.
Да.
Я вам скажу так, що не знаю відносно Червоного Хреста, яка там ситуація, але знову ж таки, я вже про це говорив щойно, е, лікарняна каса, якщо б ви були членом лікарняної каси, і то тридцять п'ять гривень в місяць це зараз взагалі не гроші. І один такий ще нюанс, що лікарняна каса забезпечує ліками там на певну суму, якщо людина не тільки перебуває в стаціонарі, але лікується амбулаторно. Тобто якісь там ліки згідно протоколу, це можна реально дізнатися про всю ситуацію щодо лікарняної каси. Вони знаходяться на вулиці Пушкінській, один, де діагностичний центр. І там вам спеціалісти, фахівці дадуть точну відповідь щодо цього питання.